Вони називають себе DZIDZIO. Ці хлопці зі звичайного села на Львівщині підкорюють український шоу-бізнес і зараз на піку своєї популярності. Їхні пісні співають у клубах та ставлять на рінгтони мобільних телефонів. Чи справжня борода у головного фронтмена гурту, чи є у Михайла, Олега та Назара кохані дівчата, та кого вони називають своєю хрещеною мамою. І все це знають особливі кореспонденти.
Я попереджую! До Києва приїхало село!
Михайло Дзідзьо Хома, Олег Лесик Турко і Назар Юлік Гук. Тексти їхніх пісень і музика примітивні, але, як вони вважають, близькі народові, як і їхній зовнішній вигляд.
Що, має трошки живіт чи ні? Та нормально. В селі то і нормально.
Завжди мріяла е, потрогати вашу бороду, от справжня чи ні, можна?
А ти в трусах нині прийшла чи ні до мене?
Я в трусах, а ви?
І я в трусах.
Кажіть.
А знаєш що, я колись, коли не мав бороди, то мені дуже не пасувало, знаєш, бо я бач, маю такі зуби, як семочки почищені, знаєш, є.
Julik, де ти є?
Знаєш? Але пішов до зубного, кажу, а може ви мені такі ширші зробите? Я каже, ні, ні, ти запусти бороду і так буде пасувало. А ну тепер подивися. Гарно мені так чи ні? Правда пасує? Ну.
Ну, а скажіть, так то не справжня борода.
Справжня яка, ні, вона, вона, вона така не справжня і справжня.
Самі хлопці з Новояворівська, що на Львівщині, у Київ переїхали, щоб підкорити столицю. Тут можна заробити і гроші, і славу. Квартири поки що орендують, але вже збирають на власні оселі.
Той хоче женитися, бо хоче мати квартиру, я вам точно скажу.
Так.
Я на я на...
І машину, бо вона має ще машину, каже, Надя, ти ще тільки жени на мені, або вийди заміж на мене, я зразу буду мала, мати машину і квартиру. Правда, Надя?
Сам Дзідзьо коханої ще немає, сподівається знайти її в столиці. І часу не гає, придивляється до особливої кореспондентки.
Мені ти подобаєшся. Лесю моя кохана, ти моя любов.
Їхні тексти порівнюють із піснями Скрябіна. І не дарма, вони земляки, і зірка Кузьма їм допомагає.
Правда кажуть, що Кузьма Скрябін е, ваш, е, ніби як, ну, продюсер чи як?
Ні, не продюсер, перша вчителька. Це людина, якій я до кінця життя буду дякувати, говорити: Андрійко, дякую тобі за те, що ти дав шпіца мені і Лесику, але Лесику ти більше дав.
За рік столичного життя Дзідзьо встигли зняти один кліп і є бажаними гостями у всіх київських нічних клубах.
Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта.
Т С Н особливе. Один плюс один.